Ще одна втеча з-під домашнього арешту. Цього разу втік колишній виконувач обов'язків начальника Одеської обласної міліції Дмитро Фучеджи. Міністр внутрішніх справ заявив, що Фучеджи перетнув кордон України о п'ятій ранку, бо переховується від слідства. Його вже оголосили у розшук, а тим часом фахівці вважають, що втеча скандального полковника – це черговий доказ його вини.
Вже зрозуміло, що він є абсолютно винним, якщо він тікає.
Нагадаємо, Дмитро Фучеджи – фігурант кримінального процесу у справі про криваві протистояння в Одесі другого травня. Адже саме він на той час виконував обов'язки начальника місцевої міліції, і його звинувачують у злочинній бездіяльності під час сутичок та пожежі у будинку профспілок. Крім того, підозрюють, що саме Фучеджи дав наказ звільнити затриманих бойовиків. Наразі ж на території Одеської області ситуація більш-менш спокійна. Як відомо, міліцією регіону вже керує новий очільник, ба більше, в області розпочав свою роботу і новостворений підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм».
Задачи подразделения состоят в обеспечении защиты и охраны жизни, прав и свобод граждан Украины, государственной целостности. Всех, кто чувствует себя патриотами и могут служить Украине, вступайте в ряды подразделения «Шторм».